Друзья, всем привет! Сьогодні восьме одинадцяте двадцять п'яте. Що покажу я, які запаси на зиму я заготовив для своїх нутрячків. Ну, зараз ось я показую. Бачите, ось уже самець вже притерся, бачите, ви вже рядом сидять біля борьки цього, біля самця. Ось так уже ці самочки вже. Я не знаю, правда, чи вони покриті, чи не покриті, тому що так як я зараз е, ну, більше часу на роботі, тому я зараз не слідкую за нутряками в плані того, чи вони погуляні. Е, Ну, думаю, що будуть покриті. Якщо ще не покриті, то будуть. <clears throat> Тут так само молодняк цей підріс. Ось. Бачите, всі. Тут це дві самочки такі осталися. Зараз я вам покажу, які запаси на зиму заготовив для своїх нутрячків. В першу чергу купив е, мішок е, жому бурякового двадцять п'ять кілограм. Ось по п'ятнадцять гривень за кіло. Е, ще докуплю, мабуть, ще двадцять п'ять кілограм, щоб було п'ятдесят кілограм на моє количество нутрій. Мені, в принципі, на зиму должно хватить. Ну і зараз далі покажу. Тут у нас всі навалі е, заготовлена ця кукуруза. Так само в бегі теж тут кукуруза. Тут далі сіно. Вон, правда, вже воно трохи затекло, як видно, бачите, аж зелене вже проросло. Мабуть, десь з криші протекло, десь зверху, мабуть, тут. Ну, то вже не біда. То так як в нас тут прошлий раз е, минулого року і позаминулого року була люцерка, зараз вже її нема, тому так, ну, маловато. В принципі, для тієї кількості нутрій, то мені хватить ці сіна і кукурузи. Це ще що залишилось з тієї морковки, яка в мене була, яку я зміг роздобути, так сказати. О, оце вже що воно осталося, бачите, тут вже більшість тако погнило. Ще є що видав, ну, ще є що визбирати, звісно, але вже більшість воно погнило. Ну, тут солома, поки стояла на вулиці не під навісом, то вона трохи позатікала ось. Три таких цих. Обідно, звісно, трошки що затекло, ну, вже як є. Що ж, друзі, всі мої запаси, в принципі, я вам вже показав. Із сочних кормов минулого року я закупляв кабаки, буряки. Цього року, поки я не, ну, поки трохи фінансова Е, Фінансове питання треба вирішити. І далі трохи ще підзапасусь, щоб трохи запаси були буряка, кабака. Хоч, хоч трохи там, невеликі запаси, але хоч трошки, щоб вони були. Тому що е, сухі запаси корму, ну, та сама кукуруза, та саме сіно, воно сухе все, ну, все рівно. А от е, кабак, та сама морковка, е, кабак, буряк, морковка, воно хоч трохи сочне, те, що нутрії зможуть трохи сочніші корма поїсти. Отако. Тут в мене вже прижилися так добре, гарно вже живуть. Можливо, вже й погуляні, ще поки не знаю, не провіряв. Самець і дві самки. Ось так. Тож, такі у нас запаси на зиму, друзі. Цього молодняка я розпродаю. Тут із великих залишилося оце чорні, оце такі пастельні, оцей білий. Їм чотири місяці. Всі самці. Шестеро самців. А із тих, із того меншого молодняка поки не знаю, скільки там самок і скільки самців. О, ще не, не продивлявся. Ось так. Дивіться, як розлігся наш кабанчик. Ось тако. Ось в дворі у нас ще один помощник наш. Охранник, так сказати. Стьопка. Це Стьопка. Це Михаська. Ось такий в нас помощник. Бачите. Вони породи різні, а окрас однаковий. То у нас алабай, а це в нас двортер'єр. Такий. І бачите, незалежно від того, що е, возраст різний, але все одно вони дружать. О. Дивіться, як вони граються. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів.